На гаманці вітчизняних капіталістів зазіхнули народні депутати. Парламентськими коридорами вже блукає проект закону про податок на розкіш. Придивлятимуться, якщо закон таки стане реальністю, спеціально навчені оцінювачі і до великих квартир, і до люксових автівок, і навіть до хутра із взуттям. По кому подзвін податковий залунає, вираховувала Інна Боднар.
Біля зелених кущів та приблудних собак комуніст Спиридон Кілінкаров розповідає, як варто оподатковувати багатіїв.
В Украину завозятся предметы роскоши, которыми пользуются наши олигархи и не платят с них налоги.
Оподатковувати пропонує квартири в понад 200 квадратних метрів і дорожчих за 1000 мінімальних зарплат. Це 1 147 000 гривень. Дачі більше 500 квадратів та дорожчі 2,5 мільйонів. Автомобілі з двигуном майже в 4 літри, судна, літаки, вертольоти, дорогоцінності, коштовні килими, взуття та вироби із хутра.
Не облагать налогом имущество, которое по сути не является роскошью, я подготовил данный законопроект.
Это абсолютно неправильно.
Ця пані знає, що таке розкіш. Торгує елітною нерухомістю. Квартири дешевше 1 мільйона доларів у базі немає. Щоби податок платили справді багаті, статтю про квартири радить виписати так.
Да, однозначно, это свыше 200 метров, но это в новых красивых домах, это новые клубные дома, там, где есть инфраструктура, там, где есть паркинг, там, где есть консьерж-служба.
Інакше податок на розкіш мають платити й ті, хто придбав велику квартиру в новобудові, в кредит на Троєщині. Щоби побачити житло, яке справді є розкішю, відправляє під Верховну Раду.
Метражи идут, ну, как правило, в основном все больше 200 метров. И цены из расчета 10, 12, 15 тысяч долларов за квадратный метр.
Будинок над Дніпром біля парламенту ще не повністю заселений. У вікнах велике оголошення, що апартаменти продаються. Територія під охороною. Хто виходить за шлагбаум, говорити відмовляється. Згідно із законопроектом, за велику квартиру власник має платити податок 0,5% від цінувальної вартості об'єкта. За машину та судно – 2%. За літаки і вертольоти – 1% від цінувальної вартості.
Для коррупции просто вот, ну, теплица.
Цей пан власне й оцінює. Так реагує, бо податок ґрунтується на цінувальну вартість.
Оценочная стоимость – это некий суррогат, который сложно, вот, нет методологии, как посчитать эту оценочную стоимость. Поэтому оценщик всегда сможет с вами договориться.
Брати гроші за розкіш, окрім депутата, пропонує й уряд. Утім, далі ідей на папері справа поки що не йде. Інна Боднар, Дмитро Орлов та Олена Черняєва. Новини 2+2.